Всім привіт. Барахолка, город Вроцлав. Дивіться, яка маска лежить. Щось вона мені дуже сильно нравиться. Аж інтересно. Ого, а з чого вона зроблена? Їй кілограм сім. Ви що, прикалуєтесь? Біла. Ого. Я не знаю, що вона зроблена. Це ж чересчур вона дуже важка. Серйозно, ну п'ять кілограм точно її. Може, паладій. Кстати, там що, не забуваємо підписочка, лайк, давайте дивіться, що у нас є. Часики всякі. Советських немає. От всякі красиві пепельнички якісь. Дивіться, яка красива. То що он щось продається. Ідемо, подивимося, що робиться на барахолці. Мушкет. Можна в нього вистрілити. Турочки. Ботинки, кстати, прикольні. Всякі штучки цікаві. Меделко. Меделко вам не надо? Нікому меделко. Деньги якісь бумажняні. Кабеля H D M I. Можемо ще тут, конечно, глянуть. Та зараз і глянемо і далі, що є, що люди продають. Надо асортимент подивитися, гантелі по сімдесят, помните? Це ще з того відео. Я сумніваюся, що хтось сильно хоче купити. Хоча на кожний товар є покупатель. Дивіться, які тяги, шкари, буксировочні крючки, сидіння на велосипеди. Серп даже є, молота тільки не хватає, стульчики. Все, що душа желає. Все, що хочеш, у мене даже свічі такі є зелені. Велик сто двадцять злотих. Недорого. Домкратики.
Ogólnie miał plan kupować.
Тільки що заводили, забрали бензопилу, не почув тільки за скільки. Люстри, лампи, бокали. триста злотих забрали. три тисячі двісті гривнями. Мотор-редуктор опять валяється. Часики всякі. А дорогих не видно часиків. Я дорогі сразу бачу сильним глазом. І фотиків скільки. Ой, кеняни, кенани. Якісь є точно дорогі. Дивіться, який велик продається з мотором. Бензиновим, прикол. На доставку он газувати. вісімсот злотих стоїть з мотором. Хм. Клас. Такі от всякі штучки. Петухи даже есть. Кугут. Наушники. Масажер якийсь. Гречка. Тут ще більше стало балалайок, гітар, які хочеш. Я в них теж, конечно, не сильний в музикальних інструментах, но вам покажу, може, ви хто розбирається, щось напише. Картини. В картинах теж искусство. Велики детские. На прийомки там лучше валявся, що я знімав. Велосипедні колеса, які хочеш.
Качеля якась для маленької дитини. Даже фари такі є. Одна, дві, три, ого. Скільки всякої штуки. Мінна зарядка на айфона її немає. На цьому будемо заканчувати. Показав, в принципі, щось новеньке. Так що давайте, підписуйтесь, далі буде по-любому. Буде тільки інтересніше і тільки вверх.